Вітаю вас в ефірі програма «Законопорядок» і я її ведуча Тетяна Гадомська. Що так вражає нас і сповнює радісних почуттів, як дітей, так і дорослих. Звичайно ж, це спілкування з живою природою та її мешканцями. Це спілкування робить нас добрішими і спонукає до хороших і добрих справ. Нещодавно правоохоронці Білоцерківщини, а саме працівники патрульної служби, кримінальну міліцію у справах дітей та Державтоінспекції провели екскурсію для вихованців Білоцерківського центру соціальної реабілітації дітей злагода. Дітей було запрошено до Національного дендропарку Олександрія, на територію якого за сприянням Білоцерківського міськвідділу міліції створено зоопарк. Правохоронці розповідали та показували дітям тварин, серед яких є страуси, павичі, єноти, вовчиця, косулі, багато різновидів фазанів та папуг та інших цікавих тварин. Малеча була у захваті від побаченого. А на завершення екскурсії правохоронці запропонували дітлахам проїхатися верхи на міліцейських конях у супроводі міліціонера-вершника що несуть службу у дендропарку Олександрія. Таке спілкування з природою та можливість побачити справжніх диких та сільських тварин, погодувати коней з рук, потримати маленького єнота, послухати спів екзотичних птахів, неодмідно надихне малюків до добра. За ініціативи кримінальної міліції у справах дітей вихованцям центру злагода було запропоновано прийняти участь у конкурсі малюнку, «Братя наші менші очима дітей. А за тиждень правоохоронці визначать переможця, який отримує в подарунок справжнього маленького кролика із зоопарку. Щойно діти повернулися із екскурсії, відразу ж взялися за олівці та фарби, малювали всіх тварин та пташок, що так вразили дитячі серця. Керівництво міськвідділу вирішило створити стенд дитячих малюнків і розмістити в холі чергової частини. А от визначити переможця не вдалося. Всі дитячі малюнки виконані із душею та переповнені любов'ю і ніжністю до братів наших менших. Тому ми подаруємо цьому маленьку затікам. Правоохоронцями було прийнято рішення подарувати маленького кролика всім діткам центру. Тепер у дітей буде свій живий куточок. Правоохоронці білоцерківського міськвідділу бажають всім діткам добра, щастя, миру та злагоди. Це була програма Закон і порядок.